Вітаю вас на каналі Світанок. Сьогодні ви прослухаєте друге оповідання Дороті Лі Сеєрс про кмітливого і спостережливого комівояжера містера Ега. Перший раз ви зустрічалися з ним в оповіданні «Вбивство в Пентікост коледжі». Приємного вам прослуховування. Дороті Лі Сеєрс. Рукопис професора. Послухайте, Монті, сказав містер Хопгуд, комівояжер фірми Бразергуд Лімітед, містеру Егу, комівояжерові фірми Пламет енд Роуз. Якщо ви вже тут, чому б вам не спробувати щастя у професора Піндара? Мені здається, він якраз те, що вам потрібно. Містер Ег не дуже охоче відірвався від перегляду заголовків у ранковій газеті. Романтичний шлюб кінозірки, безрезультатні пошуки зниклого фінансиста, загадка підпалу сільського будинку, можливість зниження прибуткового податку, і запитав, а хто, власне, такий цей професор Піндар? Та всього лише старий дивак, який оселився нещодавно в особняку Велінгтонія Хаус, відповів містер Хопгуд. У тому самому, де раніше жила родина Феннел. Купив у січні цього року і переїхав туди з місяць тому. Пише книжки або щось у цьому роді. Я вчора був у нього, сподівався отримати замовлення. Я знав, що він живе усамітнено. От і подумав, що, можливо, вдасться збути йому ящик Sparkling Champagne або що-небудь ще з безалкогольних напоїв. Ну, і зустрів же він мене. Обізвав мій товар отрутою, а мене самого вилаяв. Ніяк не очікував таких виразів від ученого дідуся. Я, звісно, вибачився за те, що забрав у нього час, і сказав собі, цей типчик якраз для Монті з його набором старих міцних вин. Містер Ег подякував містеру Хопгуду і погодився, що професор Піндар може виявитися вельми вигідним клієнтом. Отже, до нього пускають? Запитав він. Так, тільки вам доведеться сказати, хто ви такий, відповів містер Гопгуд. Економка – справжня відьма. Не раджу повторювати стару казку про те, що вас послав його старий друг, містер такий-то. Бо, по-перше, у нього тут узагалі немає друзів, а по-друге, вони вже знають про цей трюк. У такому разі, почав містер Ег, але оскільки містер Гопгуд, вочевидь, не помітив у своїх словах нічого дивного, Він вирішив, що не варто затівати суперечку, бо ранок уже кінчався, а він не прочитав ще про романтичний шлюб кінозірки і підпал сільського будинку. Тож він заглибився в газету і незабаром дізнався, що романтичний шлюб був уже п'ятим шлюбом у житті кінодіви, а пожежа виявилася черговою спробою отримати страховку. Потім він прочитав про те, що чоловік, якого затримали два дні тому в Константинополі, все ж таки не був главою фірми Mammoth Industries Limited, який утік. А також про надії редакції Daily Trumpet на зниження прибуткового податку. Після цього він занурився в читання захопливої передової статті «Чи можуть комівояжери бути християнами?», підписаної один із них. Однак незабаром його комерційна совість, дуже чутлива, нагадала йому, що він марнує даремно робочий час. І він вирушив розбирати скаргу господаря дзвону на те, що остання партія вина Олд Тоні, міцне з чудовим ароматом, поставленого фірмою Plumet енд Rose, за смаком різко відрізнялася від попередніх через нібито неправильну упаковку. Залагодивши це маленьке непорозуміння і з'ясувавши його причину, господар через недбалість провів трубу нової парової установки для обігріву будинку в безпосередній близькості до полиць з вином. Пан Ег вирішив з'ясувати, як дістатися до особняка Велінгтонія Хаус. «Це за п'ять миль від міста», – сказав господар. «Поїдьте дорогою на Грейт Віндінгс, поверніть ліворуч біля дерев'яної вежі, а потім прямуйте доріжкою праворуч, повз старий водяний млин. Незабаром побачите гарний будинок із високою цегляною стіною. Він стоїть в улоговині, я гадаю, там сиро. Я б не став там жити. У такому місці добре, якщо вам до вподоби тиша і спокій. Я ж віддаю перевагу чомусь жвавішому, і моя дружина теж. Але цей старий професор не одружений, тож йому все одно, я гадаю. Він живе там один, разом з економкою і мільйонами тонн книжок. Мені не дуже сподобалося, що саме він купив цей будинок. Що нам тут потрібно, так це якась сім'я із купою грошей, щоб оживити торгівлю в місті. Значить, він не дуже багата людина? Запитав містер Ег, подумки замінюючи Кокбері, чудове старе вино розливу тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, яке він хотів запропонувати професорові дешевим сортом.
Напевно, багатий, відповів господар. Мусить бути багатієм, якщо він заплатив за маєток усю суму одразу. Але він не здає землю в оренду. Ніколи нікуди не їздить, не розважається. Кажуть, він дивак. А він купує у вас м'ясо, поцікавився містер Ег. О, так. І тільки найкращої якості. Але скільки потрібно старому джентльменові відбивних і бівштексів, якщо подумати. Дохід від нього невеликий. І все ж думка про бівштекси і відбивні заспокоювала містера Ега, коли він проїжджав повз дерев'яну вежу і старий водяний млин, і звертав на вузьку звивисту доріжку, що проходила поміж живими огорожами. Підсмажене м'ясо й вино не менш вдало поєднуються, казав він собі, ніж, наприклад, горіхові коржі і домашній лимонад. Двері особняка відчинила літня жінка в фартусі. Побачивши її, містер Ег одразу відкинув тактику, якою користувався в розмовах із прислугою, обравши іншу, застосовану до людей з вищого ящика, як він їх називав. Довоєнна дворянка на післявоєнній роботі, вирішив він. Він пред'явив свою візитну картку і одразу повідомив про мету свого візиту. Добре, сказала економка, пильно роздивляючись пана Ега. Професор Піндар дуже зайнята людина, але він, можливо, захоче зустрітися з вами. Він дуже цікавиться винами, особливо марочним портвейном. Якраз на цьому вині ми і спеціалізуємося, з гордістю заявив містер Ег. Справжній марочний портвейн? Запитала економка, усміхаючись. Містер Ег образився, але не показав цього. Він перерахував кілька найкращих марок, поставлених фірмою Plumet енд Rose, і показав список. «Заходьте», – сказала економка. «Я покажу список професору Піндару. Можливо, він сам поговорить із вами. Хоча я не можу цього обіцяти. Робота над книгою забирає майже весь його час». «Я розумію, мадам», – сказав містер Ег, входячи в передпокій і ретельно витираючи ноги. Вони були абсолютно чисті, але ритуал цей був невід'ємний від його професії. Про що йшлося в повчанні для комівояжера? Будьте чемні, зніміть капелюх, витріть ноги. Це викличе в жінок позитивні емоції. Мені здається, продовжував він, слідуючи за економкою через значний хол і вздовж довгого коридору, вистеленого товстим килимом, що багато покупок не здійснюють через зайву наполегливість комівояжера, а й не через нестачу такої.
Я просто покажу професору свій список вин, і якщо він ним не зацікавиться, я обіцяю відразу піти. Економка посміхнулася. Вам не відмовиш у розсудливості, зауважила вона і ввела його в велику, дуже високу кімнату, заставлену від підлоги до стелі книжковими шафами і полицями. Зачекайте тут хвилинку, а я піду і дізнаюся, що скаже професор Піндар. Деякий час її не було, і містер Ег поступово почав хвилюватися і навіть відчувати деяке нетерпіння. Він пройшовся бібліотекою, намагаючись з'ясувати, професором чого саме був професор Піндар. Втім, інтереси господаря виявилися різнобічними. Книги були присвячені найрізноманітнішим темам. Одна з них, товста в палітурці з телячої шкіри, у довгому ряді книжок у палітурках з такої самої телячої шкіри, привернула увагу містера Ега. Це був трактат вісімнадцятого століття про виготовлення і розлив вина. І він простягнув руку, щоб зняти книгу з полиці. Але вона була так щільно втиснута між памфлетами і п'єсою Бена Джонсона, що вийняти її не вдалося. Потім цікавість змусила його навшпиньки підійти до здоровенного величного столу, заваленого рукописами. Вони давали деякі відомості про інтереси професора. У центрі, біля друкарської машинки, лежав стос акуратно надрукованих аркушів паперу, що рясніли примітками і цитатами, які, як здалося містеру Егу, були написані грецькою, хоча, звісно, це могла бути вірменська, арабська або ще якась мова з незрозумілим алфавітом. Недодрукована сторінка на валику друкарської машинки обривалася на словах. Це думка святого Августина, хоча Климент Олександрійський рішуче заявляє. Схоже було, що автор рукопису відволікся на хвилину, щоб навести довідки в оригіналі. На столі лежав відкритий фоліант. Однак це не було не працею святого Августина і не працею Климента Олександрійського, а книжкою Орігена. Поруч із нею стояла металева скринька із набірним замком, у якій, як подумав містер Ег, зберігалася якась рідкісна книга або рукопис. Звук дверної ручки, що поверталася, змусив Ега винувато здригнутися і відійти від столу.
І коли двері відчинилися, він уже стояв спиною до столу і неуважно розглядав полицю, битком набиту товстелезними томами найрізноманітнішого змісту, від Аристотеля до життя королеви Єлизавети. Професор Піндар виявився чоловічком згорбленим, метушливим і до того волохатим, що трохи скидався на мавпу. Борода його починалася від вилиць і закривала груди аж до передостаннього ґудзика жилетки. Важкі сиві брови нависали над проникливими сірими очима, наче тюремна решітка. На ньому була чорна скуфія, з-під якої потоком струменіло сиве волосся, спускаючись на комір. Вельветовий піджак його був досить потертий. Сірі штани давно забули дотик праски, а сірі шкарпетки хвилястими складками опускалися на сірі килимові капці. Його обличчя, в тій частині, яку було видно, вражало худорлявістю, а говорив він із присвистом і приклацуванням. Причиною того були, напевно, погані зубні протези. Отже, ви той самий молодий чоловік, який керує виноторговою фірмою. Клац-клац, сказав професор. Сідайте, клац. Він показав на стілець, потім, човгаючи, підійшов до столу і сів у крісло. Ви принесли мені шпишок вина. Де ж він? Так, ось же він. Давайте пошукаємо. Він поплескав себе по кишені і дістав окуляри в металевій оправі. Ось так. Дуже цікаво. Чому ж це ви вирішили навіштити мене, а? Містер Егг сказав, що йому порадив зробити це представник фірми Бразерхуд. Я подумав, сер, продовжував він, що якщо вам не подобаються безалкогольні напої, ви, можливо, оціните щонебудь більш повнокровне. Невже, невже, сказав професор. Дуже практично з вашого боку. Розумно з вашого боку. Чи є у вас щонебудь пристойне тут? Він помахав списком вин. Хоча я не вірю виноторговцю, який сам шукає покупців. Містер Егг пояснив, що через зростаючу конкуренцію фірма Plummet енд Rose змушена була вдатися до цього не надто достойного, зате вельми сучасного методу. Але, звичайно, сер, довірливо повідомив він, ми не втратили розбірливості. Я б і не подумав, наприклад, показувати такому джентльменові, як ви, список вин, який ми пропонуємо готелям і ресторанам. Гм, буркнув професор Піндар. Ну, і він почав коментувати зазначені в списках вина, виявляючи при цьому пізнання більш ніж несподівані в літнього вченого, чиї інтереси зосередилися на отцях церкви.
Він повідомив, що має намір закласти невеличкий винний льох, хоча для цього доведеться змінити полиці, бо колишні власники не приділяли належної уваги цій частині будинку. І зараз льох ні на що не годиться. Містер Егг дозволив собі невеличкий жарт з приводу недбалості і марнотратства, а потім оформив замовлення на портвейн найвищої марки, а також на кілька дюжин пляшок добірного бургундського. Усе це мали привезти за місяць, коли погріб буде готовий. Ви думаєте оселитися тут назавжди, сер? Наважився запитати він, встаючи. А чому б і ні? Рявкнув професор. Радий чути це, сер, сказав Монті. Адже завжди приємно мати хорошого клієнта. Так, звісно, відповів професор, заспокоюючись. У будь-якому разі я розраховую вже чекати доти, доки не закінчу мою книгу. Можливо, на це підуть роки. Клац, вона називається «Історія ранньої християнської церкви». Клац-клац. У цю мить його щелепи ледь не вискочили, і містер Егг зробив інстинктивний рух, щоб спіймати їх. А потім подумав, чому цей професор узявся за тему, назву якої він просто не в силах вимовити. «Вам це, наскільки я розумію, нічого не говорить, а?» – гордовито запитав професор, відчиняючи двері. «Нічого, на жаль, сер», – зітхнув містер Егг, який знав, де провести межу між удаваним інтересом і визнаванням свого невігластва. Подібно до барда Ейвона, якщо мені дозволено буде так висловлюватися, я погано знаю латинську мову і ще гірше грецьку, і боюся, це єдина схожість між ними. Професор розсміявся, що було небезпечно для його зубів, і після чого почулося жахливе клацання. «Місіс Тебіт», – покликав він, – «проведіть цього джентльмена». З'явилася економка і випроводила містера Ега, який розсипався в подяках. Ну, подумав Монтегю Ег, оце так загадкова особистість. Мені зовсім не хочеться помилитися. Цікаво, кого б можна було про це запитати? Хвилинку. Містера Гріфіта, ось кого. Він одразу все зрозуміє. Сталося так, що він мав повернутися до Лондона того ж дня. Закінчивши необхідні справи, він вирушив провідати свого клієнта і знайомого, який був старшим партнером у поважній видавничій фірмі Гріфіт енд Сібрайт. Містер Гріфіт вислухав його розповідь дуже уважно.
Піндар? Спитав він. Я про нього ніколи нічого не чув. Він що, пише книгу про перших отців церкви? Але ж цим же займається доктор Епкок. Давайте зателефонуємо йому. Алло, це доктор Епкок? Вибачте за занепокоєння, ви коли-небудь чули про такого собі професора Піндара, який пише на ту саму тему, що й ви? Ні? Не знаю, одну хвилину. Він зняв з полиці кілька об'ємистих томів і побіжно переглянув їх. Наймовірніше, що ні в Англії, ні в Шотландії йому не присвоювали професорського звання, незабаром сказав він. Звісно, він міг отримати його де-небудь за кордоном. У нього був якийсь акцент, ех. Ні? Ну, це нічого не доводить. У цих дивних американських університетах кожен може отримати звання професора. Ну що ж, це не дуже важливо, докторе, не турбуйтеся. Так, книга. Мені просто хотілося перевірити. Я пізніше дам вам знати. Він повернувся до Монті. Нічого певного, сказав він. Але ось що я зроблю. Я зателефоную цій людині. Ні, краще напишу їй. Скажу, що чув про його роботу, і мені б хотілося зробити йому пропозицію про публікацію. Це, можливо, що-небудь дасть. Минув певний час, перш ніж містер Ег отримав звістку від пана Гріфіта. Лист переслали йому в графство Йорк, де він був у звичайних своїх комерційних справах. Дорогий Ег, я написав професору і навіть отримав від нього відповідь і рукопис, видрукований на машинці. Рукопис сумнівів не викликає. Він чудовий, досить незвичайний у дечому, але напханий вченістю понад усяку міру. Втім, його лист, я б сказав, украй невизначений. Він не каже, де отримав звання професора. Можливо, він сам його собі присвоїв. Але книжка настільки гарна, що я постараюся опублікувати її в нашому видавництві. Я напишу загадковому професору і попрошу його зустрітися зі мною. Неодмінно повідомлю вам, якщо буде про що. Наступного листа містер Ег отримав у графстві Лінкольн. Дорогий Ег, справа стає дедалі цікавішою. Професор навідріз відмовляється зустрітися зі мною і обговорити питання про публікацію його книжки, хоча й готовий обмірковувати мою пропозицію. Епкока книга зачепила заживе, і він написав листа з проханням вислати йому додаткову інформацію щодо деяких спірних пунктів рукопису. Ми ніяк не можемо зрозуміти, чому ця, безсумнівно видатна людина досі невідома фахівцям у цій галузі.
Я думаю, що найкраще нам зв'язатися зі старим доктором Вілвертоном. Він знає про все і про всіх, проте вельми ексцентричний, і з нього дуже важко щонебудь вичавити. Але в одному ви можете бути впевнені: людина, яка написала цю книжку, справжній учений. Тож ваші сумніви були безпідставними. Вкрай вдячний за те, що ви розповіли мені про професора Піндера, ким би він не був. Його праця здійме великий шум у маленькому світі вчених. Коли містер Егг повернувся до Лондона, містер Гріфіт зателефонував йому і дуже схвильованим голосом попросив прийти і познайомитися з великим і ексцентричним доктором Ловелом Вілвертоном. Зустріч мала відбутися в будинку Гріфіта. Коли містер Егг дістався туди, він побачив, що видавець і доктор Епкок сидять біля вогню, а дивний чоловічок у картатому костюмі роздратовано бігає кімнатою. Марно, захлинаючись, говорив доктор Вілвертон, марно розповідати мені. Я знаю. Я кажу, що я знаю. Виклад поглядів, стиль, усе вказує на це. Крім того, послухайте, я бачив цей уривок про Клемента Олександрійського раніше. Бідний Дон. Він був одним із найчудовіших учених, найчудовішим з усіх, хто коли-небудь проходив через мої руки. Я відвідав його одного разу в цій жахливій хатині на болотах Есекса, куди він пішов після удару, знаєте. І він показав мені його тоді, цей рукопис. Помилка? Та ні, я ніколи не помиляюся. Я часто думав, куди подівся цей рукопис. Якби я був в Англії в той час, я б врятував його. Його продали разом з іншими речами після смерті Дона. Напевно, щоб заплатити за його житло. Зачекайте хвилинку, Вілвертоне, заспокійливо сказав доктор Епкок. Ви занадто швидко викладаєте свої думки. Ви кажете, що історія ранньої християнської церкви була написана молодим чоловіком на ім'я Роджер Дон, одним з ваших учнів, який спився і помер у нужді десь на болотах графства Есекс. Тепер ця книжка виявляється видрукованою на машинці, якою, як ви кажете, Дон не користувався. Під виглядом праці, написаної старим чоловіком, який називає себе професором Піндаром і який зараз володіє особняком Велінгтонія Гаус у графстві Сомерсет. Так? Ви хочете сказати, що цей Піндар викрав рукопис або купив його в Дона, або що це сам Дон, який ховається під виглядом Піндара.
Звичайно, це не Дон, сердито сказав доктор Вілвертон. Адже я сказав вам, що Дона немає в живих. Він помер минулого року, коли я був у Сірії. Я вважаю, що цей старий самозванець купив рукопис на аукціоні. Містер Ег ляснув себе долонею по стегну. Ну, звісно, сер, сказав він. Металева скринька, яку я бачив на столі. У ній був оригінал рукопису. А цей так званий професор просто передрукував його на своїй машинці. Але для чого? Здивувався містер Гріфіт. Це чудова книга, але на ній навряд чи можна заробити багато грошей. Так, погодився Монті. Але це було б чудовим доказом того, що професор справді та людина, за яку себе видасть. Припустімо, що поліція почне розслідування. Ось вам професор, а ось його книжка. І будь-який фахівець, якому її показали б, окрім, звісно, доктора Ловела Вілвертона, визнав би в ній працю вельми вченої людини. Поліція? Різко запитав доктор Епкок. Чому поліція? Хто, на вашу думку, цей Піндар? Містер Ег вийняв із кишені газетну вирізку. Сер, сказав він, це такий собі Грінголд, зниклий фінансист, який утік, прихопивши з собою капітали фірми Mammoth Industries Limited за тиждень до того, як професор Піндар оселився в особняку Велінгтонія Хаус. Ось його опис. Вік шістдесят років, сірі очі, лисий. Прикрасьте його копицею волосся, додайте бутафорські протези, вельветовий піджак із куфію, і ми отримаємо професора Піндара. Я думаю, що з волоссям він явно перестарався. А ця місіс Тебіт була справжньою дамою. Ось фото місіс Грінголд. Приберіть грим і укладіть її волосся в пучок на потилиці, і вони стануть схожі, як дві горошини. Боже праведний! Вигукнув містер Гріфіт. А поліція прочесала всю Європу в пошуках цієї людини. Ех, я не здивуюся, якщо ви маєте рацію. Дайте но мені телефон. Зараз ми зателефонуємо до Скотленд-Ярду. Схоже, що ви детектив, містере Ег, сказав пізніше ввечері доктор Ловел Вілвертон, коли надійшла звістка про арешт Роберта Грінголта в особняку Веллингтонія Хаус. Цікаво, що ж наштовхнуло вас на розгадку?
Ну, сер, скромно відповів містер Егг. Узагалі-то я не дуже тямуща людина. Але в моїй професії ціну людям дізнаєшся досить швидко. Першим, що здалося мені дивним, було те, що цей професор зустрівся з моїм другом із фірми Бразерхуд тільки після того, як дізнався, звідки він і що йому потрібно. А потім заявив, що терпіти не може безалкогольні напої. Знаєте, сер, як правило, зайняті люди взагалі не виходять до комівояжерів, якщо їх не цікавлять пропоновані товари. Це одна з основних труднощів нашої професії. Виходило, що професор хотів, щоб його побачили в ролі професора. Але лише ті, хто не розуміється на книгах та інших високих матеріях. Далі мене зацікавило питання про м'ясо. До особняка постачали відбивні та бівштекси, які принесли б задоволення людині з міцними зубами. А зубні протези дідуся господаря будинку були настільки ненадійні, що він, вочевидь, на силу пережовував яєчню. Але найбільші підозри викликала в мене бібліотека. Тож, як бачите, переконано сказав містер Егг, можливо, я і не знаю грецької та інших премудростей, але я ні за що не повірив би, що цей старий джентльмен прочитав хоча б одну зі своїх книжок. Я подумав, що він просто купив чиюсь бібліотеку, або, що ще гірше, йому доставили книжки просто з меблями, підібрані за кольором і розміром. Боже мій, сказав доктор Арвел Вілвертон, яка ж ви спостережлива людина, містере Егг. Ну що ж, я намагаюся до всього придивлятися, сер. Цікаво, та й у роботі допомагає. Кінець оповідання.